Але якщо зараз пощастить. А-ха-ха! Вперед і тільки вперед. Обережно, обережно, є! Ха-ха-ха-ха-ха-ха! О, ще паливо! Ха-ха, ще паливо! Хочу ще паливо! Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо продовжувати грати Hill Climb Racing. Будемо заробляти монети та прокачувати тачку або купимо нову. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо старт. Так, давайте спочатку заробимо трішечки монет на motocross bike на карті Moon місяць. Так, фліпчики супер, дуже швидко заробляються монети. Паливо, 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 паливо. Так, що давайте вперед тоді. Може, там буде зараз. Десь. О, є! Я казав, що тільки вперед треба. Ніякого назад повертатися. Вперед і тільки вперед. О, є! Треба було паливо підібрати, але якщо зараз пощастить. А-ха-ха! Підібрав паливо, але. Так, давайте ще раз. Так, паливо підібрав, круто.
Так, давайте обережно під'їдемо. Легесенько. О, є! Так, а там паливо є? Так, ну гаразд, гаразд. Ось попереду є. Так, обережно, обережно, обережно. Є! <laughs> Круто підібрав. Так, все, мені вже краще. О, ще паливо! Ха-ха, ще паливо. Хочу ще паливо. Є! Підібрали. Так, давай так. Так, зараз буде дуже вже скоро 1 мільйон. Так, є паливо, ще паливо підібрали. Обережно, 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 обережно. <clears throat> О, ні, тільки. Давай швидесенько. Давай фліпчики вперед, будь ласка. Так, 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 так. Вперед, вперед, вперед. Є, так, є. Так, паливо, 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 паливо. О, ні. Так. <laughs> Трішечки, ну ви мене зрозуміли, не доїхав до палива. До речі, хто не бачив, я граю у Hill Climb Racing 2. Це мені порекомендував мій підписник Вадосіл. Дякую тобі, Вадосіл. Привіт. Тобі ще раз передаю. Будемо ще грати у цю гру Hill Climb Racing 2. Мені дуже сподобалось. Треба розібратися там трішечки, як грати з іншими чувачками, такими як я, по мережі, ти мене зрозумів. Там, мені здається, я зрозумів, куди натискати, але треба ще трішечки мені розібратися. Але якщо ти знаєш, куди натискати, напиши мені, будь ласка, у коментарі. Так, а чи ти... О, є! Так, підібрав. Так, вперед. О, ні, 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 ні. Фу, так, обережно, обережно паливо підбираємо, як пяу, вперед, вперед, вперед. Так, мені здається, що зараз 1 мільйончик дуже скоро буде. Та корона, та... О, ні, тільки не вниз! Та прапор, бачите, цей червоний маленький. Капець, а я зможу звідси виїхати? Так, а ну давай трішечки назад. Так, вперед, так, сюди. Давай, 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 давай. Так, сюди. Так, ще сюди. О, ні, дуже сильно газанув. Так, ну окей. Зробили трішечки монет. Так, давайте ще. Ще. Так, фліпчики ми ще зараз буде дуже швидесенько. А, 1 мільйон! Є! Круто! 1 мільйон. Так, все, заробили 1 мільйон. Так, давайте, що? Давайте подивимося. У нас що? Так, до речі, в нас Monster Truck ще не прокачан повністю. Так, а ну давайте подивимось Super Hill Climber. Так, ні, Super Hill Climber все на максимум. Все ок. Все дуже-дуже круто, норм. Так, давайте Monster Truck. Давайте так, що. Давайте його прокачаємо повністю.
Так, 13 з 14 двигун, 196 тисяч монет чпуньк придбали. Так, 36 тисяч ресори чпуньк придбали. 49 тисяч чпуньк придбали, ресори пружини чи щось таке. 81 тисяча чпуньк придбали, 100 тисяч чпуньк придбали. Так, давайте колеса 49 тисяч, 64 тисячі колеса, 81 тисяча колеса. Давайте цю штуку останню, я не знаю, що це таке. Хто знає, будь ласка, напишіть у коментарі, мені буде дуже цікаво, що це таке та для чого воно. Так, давайте ще 36 тисяч, 49 тисяч, 64 тисячі, 81. Ну і все. І треба вже знову йти заробляти монети, але дуже непогано її прокачали. Зараз трішечки позаробляємо та підемо, зробимо тест, як вона їде. О! Окей. Так, давайте зробимо тест monster truck після прокачки. Ого! Так, дуже-дуже круто. Мені подобається. Я зараз подумав, а що якщо на якоїсь How do I climb the mountain? Якщо на іншій карті спробувати цю тачку, як вона буде їхати? Мені здається, що теж дуже непогано. Так, ну що, буде 100 тисяч? Так, є. Заробили 100 тисяч, але паливо закінчується. Все. Паливо закінчилося. Так. Ну окей, дуже круто прокачалося. Так, давайте motocross bike. Зараз зробимо грошеняток трішечки. Та дуже хочу її прокачати по максимуму.
До речі, хто не знає, я вже граю Hill Climb Racing 2, забув договорити. Та я вам у кінці відео залишу посилання, дуже цікаво. Там я на перегонах з іншими чувачками. Хочу ще розібратися у Hill Climb Racing 1, те, що я зараз граю. Ось тут теж можна з чувачками на перегони по мережі грати, з такими, як я. Онлайн. Так, Flip Lord. Так, я знаю, що я Flip Lord. Гра мені підказує, що я крутий Flip Lord. Бо я дуже полюбляю робити фліпчики. Бо дуже круто, та ще й монети заробляються дуже швидесенько. Ай, паливо підібрав! Ням-ням-ням-ням. Паливо то я підібрав, але трішечки зламав. Та що? О, ні! А, що? О! О, є! Що? Круто, ви бачили, підібрав паливо та... Круто, пощастило, вау! Мені дуже подобається, круто. Так, а ну там дуже недалеко. Мені здається, що зараз ось так. Є, круто, вподобайка. Вийшло підібрати паливо. Та! Так, до речі, вже заробили 300 тисяч. Це дуже-дуже круто. А, підібрав паливо, але злом...
Так. О, бачили, дуже так класно тільки що було 333 тисячі. Мені дуже подобається. Так, паливо є. Так, фліпчик вперед. А, ні, дуже швидко. Я хотів так легесенько, так, щоб до палива. Так, ну окей. Так, зараз вже буде півмільйона. А, було паливо там. Так, мені цікаво, нам півмільйона вистачить прокачати тачку цю нову по максимуму чи ні? Так, давайте ще трішечки дозаробимо, щоб було півмільйона. Може, зробимо, щоб було трішечки більше. Якщо вийде це зробити з моїми фліпчиками. Так, все, півмільйона вже є. Так, обережно. Давай, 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 давай. Бо потрібно паливо є, підібрали. Круто, молодець.
Так, паливо підібрали, але. Так, окей. Так, йдемо, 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 беремо Monster Truck, нову тачку. Так, бачите, двигун вже по максимуму 14 з 14. О, ні, бачите, все дуже дороге. Все 100 тисяч коштує. Колеса ще ого-го, скільки прокачувати. Останню штуку можемо взяти, прокачати 100 тисяч. Чпуньк, прокачали, все, вона по максимуму, бачите? Ось так. А ресори ще. Так, ні, ще треба йти заробляти грошенятка. Так, ну що, тоді будемо вже заробляти у іншій серії. Дуже круто прокачали Monster Truck. Кому сподобалось, натискайте на лайк, натискайте ще на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ось тут вам залишаю Hill Climb Racing, подивіться. Ось тут Hill Climb Racing. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут Hill Climb Racing, подивіться. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.